Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Good morning! На зв'язку ваша мовна тренерка Яна Козаченко. І сьогодні ми говоримо про щастя, звісно, англійською мовою. Що ви зазвичай кажете англійською, коли радієте? Звісно, I'm happy. Я теж так робила пів свого життя, допоки не опинилася в США. І мене завжди дивувало, наскільки словник американців багатогранний, коли йдеться про емоції. І зараз ми в цьому переконаємося разом. До вас приїхали друзі з іншого міста. Замість I'm happy you're here кажемо I'm glad you're here. Купили новий гаджет, і він працює ідеально. Просто скажіть I'm pleased with my new phone. Отримали листа, що вступили до університету мрії. Кричіть на увесь світ I'm over the moon. Завтра у вас подорож? Радійте, промовляючи I'm excited about the trip. А коли отримали довгоочікувану роботу, розкажіть усім рідним I'm thrilled. Пропоную підготуватися до щасливих англомовних митей вашого життя. Я даю вам три ситуації, а ви коментуєте їх, але не словом happy. Ви виграли квиток на концерт улюбленого гурту. До вас у гості приїхала подруга, яку ви давно не бачили. Ви отримали чудовий подарунок на день народження. Ваше завдання на день сьогодні – помічати найменші прояви радості і коментувати їх, але уникаючи слова happy. English на easy, like a lemon squeezy. Англійська – це просто.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.